Здоров'я бажаю! Сьогодні у нас понеділок, 15 квітня, початок нового тижня, і я хочу побудувати аналіз, отримати свої очікування, а також побудувати торговий план середньостроково та на сьогодні. Значить, почнемо. Що у нас є на місячному графіку? На місячному графіку я бачу, що після такого сильного падіння у нас відбувся розворот, так? І на даний момент у нас щось схоже на акумуляцію, боковик. Так, ліквідність знімається по обидві сторони, реакція всередині. Хотілося б, якщо це акумуляція, побачити маніпуляцію з тестом даного імбалансу і похід вище. Але зараз не про це. А про що, власне, я? Ми бачимо останній діапазон, так, лонговий, який отримав реакцію від місячного rejection блока, так, який, власне, знімав тут ліквідність і щось там тестував лівіше. І отримали падіння. Ми прийшли в першу зону, ми прийшли в імбаланс в дискаунті, дали реакцію. Так. Дана реакція не змогла продовжити ріст, не доставила нас навіть rejection блок і, власне, падіння продовжилось. Отже, середньостроково я очікую ціну в даний rejection блок. Я не думаю, що в цьому rejection блоці станеться розворот, проте зупинка ціни, якась реакція локальна може бути. Отже, переходимо на тижневий таймфрейм. Що я бачу на тижневому таймфреймі? Власне, у нас було так, реакція на місячний імбаланс. Ми прийшли, ребалансували, на перший погляд, такий корекційний діапазон, dealing range, так, прийшли в МТВ-зону, зону найбільш проторгованого об'єму. Ця зона нічого не знімала, нічого не ребалансувала і є навіть імбаланс над нею. Проте все ж таки це місце, де покупці проявляли свій інтерес, але у продавців виявилось грошей більше, і вони штовхнули ціну нижче.
Власне, в цьому місці обов'язково є об'єм, який невідомо, але, як видно вже постфактум, цього об'єму було достатньо, щоб продовжити падіння. Отже, наше падіння продовжилось, і куди ми прийшли? Ми зняли пул внутрішньої ліквідності. Так, і ціна зупинилася. Я не бачу поки тут ніяких реджектів, також не бачу зон, так, звідки би починались лонги. А ну, моя найбільша точка супротиву, найближча точка супротиву буде, власне, дана зона SNR. Так, SNR, order block, називайте як хочете. Суті це не міняє. В принципі, по тижневому графіку я не можу вибудувати якийсь наратив. У мене є, в принципі, ми просто в повітрі. Так, є ціль, немає точок опору. Тому я масштабуюсь далі на даний таймфрейм. Що я бачу на даному таймфреймі? Так, власне, пул, який ми знімали. Також я бачу перед rejection блоком імбаланс. Так, де ми можемо отримати зупинку. Також цей імбаланс був утворений від стронга. Так, і мені, на мою думку, даний імбаланс — це, в принципі, єдине, що може спричинити якусь зупинку та реакцію ціни, скоріш за все, для ребалансування даного діапазону. Так. Адже вже в цьому rejection блоці я не бачу жодних зон. Так. У нас є strong, і тут нема жодних зон, які би спричинили реакцію ціни. Так, вона може зреагувати від будь-якої з даних ліквідностей, але виглядає це доволі малоймовірно. Отже, поки що я буду орієнтуватися в даний імбаланс. Так, також я бачу strong high, так, high, який знімав ліквідність, ребалансував даний діапазон, так, і продовжував падіння. Мій останній dealing range буде виглядати ось таким чином. Тепер, що я тут бачу? Для пошуку лонгів я тут нічого не бачу. Цей rejection мало інформативний для мене, так.
Не дуже гарно він виглядає в рамках зняття даного пулу, тому лонгів я в даному місці не бачу. Також ще не утворився імбаланс в даному місці, і для пошуку шортів, ну, також виглядає все слабенько, немає точок. Єдина зрозуміла для мене точка супротиву знаходиться в преміум масиві даного діапазону. Так, вона співпадає також з SNR на тижні. Але туди високо, в рамках сьогоднішнього дня ми навряд чи сюди дійдемо. Тому буду масштабуватися і шукати якісь зони на менших таймфреймах. Масштабуюсь на 4 години. Тут, звичайно, вже є зони, так, які можна відмічати. Даних зон багато, але давайте розберемось, яка, власне, нас буде цікавити. Що я бачу? Я бачу зону FTA, так, тобто наш імбаланс, який є перший по напрямку руху. Я бачу, що даний імбаланс вже тестувався і привів ціну всього-навсього в rejection block. Там не вистачило об'єму, щоб продовжити падіння. Привів rejection block і штовхнув ціну вище. Проте, з іншої сторони, я не бачу якогось такого імпульсного руху, так, який буде вказувати, що з цього місця, власне, почнуться лонги. Більше схоже на те, що на перший тест об'єму не вистачило і нам потрібна дозаправка. Даний rejection блок вже тестувався, і це просто пул ліквідності, який виступає магнітом. І, власне, це вже буде така зона, так, перед моєю POI. Де потрібна дозаправка ціни? Десь тут вона потрібна. Можливо, даний імбаланс, там якийсь його fulfill дасть повторну реакцію, можливо, імбаланс вище, а можливо, ми взагалі підемо ребалансувати даний діапазон. Це невідомо, і На теперішній момент я не можу точно визначити точку, де відбудеться дозаправка. Тому буду масштабуватись далі, можливо, щось із цього стане для мене зрозумілішим. Переходжу на годинний таймфрейм, і що я бачу? Я бачу в верхній частині даного імбалансу імбаланс на годині. І це вже виглядає зрозуміліше. Так, це буде гарна точка для дозаправки ціни і походу нижче. Також я бачу дуже млявий такий рух, так, утворення трендової ліквідності. Так, тут був імбаланс, який ребалансувався, таке ефективне ціноутворення. Власне, всі зони тестуються, і виглядає це як нічого більше, як трендова ліквідність, так, яка проситься на зняття. Отже, з цього можна побудувати якийсь план, так, і я буду чекати ціну в даному імбалансі, дивитися за реакцією, і моя ціль буде імбаланс по дню. Власне, такий план на сьогодні. Також я буду звертати увагу на сесії. Так. Я завжди пропускаю Франкфурт, адже він для мене маніпулятивний. Також, на мою думку, з мого досвіду, я бачу, що Лондон дуже любить працювати з ліквідністю Франкфурта, і я ніколи не відкриваю угоди всередині Франкфурта і не ставлю стопи за ним. Я дивлюся, як Лондон працює з Франкфуртом, і на основі цього вже розглядаю якісь позиції. Тому моя торгівля починається не раніше, ніж о 10:00. Так, добре. Також на цьому тижні у нас мало новин. Мало новин і всі рухи можуть бути доволі млявими. Проте сьогодні о 15:30 у нас є якісь червоні новини. Якісь такі сервіс по новинам каже, що вони не дуже страшні, і, можливо, я буду угоду утримувати навіть в новини. Так, проте мені потрібно побачити якісний сетап в моїй зоні інтересу. Так, і все, що може бути, також може бути так, що в Лондон ліквідності не буде, і вся ліквідність буде білдитися, власне, перед новинами о 15:30. Ну, але загадувати не будемо, будемо спостерігати і намалюємо Ось такий план. Ось такий план у мене на сьогодні. На цьому все і гарної торгівлі.